Привіт! Мене звати Аня, і я хочу записати відгук про курс InGame. Я його пройшла десь три місяці тому і хочу трошечки поділитися своїми результатами. Але розпочну з того, як це все в мене відбувалося. От я починала взагалі з повного нуля, і для того, щоб це компенсувати, робила всі Д З, прям до пізньої ночі сиділа, конспектувала уроки, готувала портфоліо разом з куратором, тобто старалась на максимум. Мені було іноді дуже складно, мені хотілося опустити руки, я думала, що все, в мене вже немає сил і вже все, треба заканчувати. Але, що дуже класно, мене підтримували куратор. І також е, мене дуже мотивувало те, що я можу бути працевлаштована, якщо закінчу курс. Тобто треба було закінчити, от не кидати це все, дійти до кінця. От. І, власне, це того варте, тому що зараз я вже працюю в українській інді-студії. І я починала, в мене був заробіток тисяча двісті доларів, це був тестовий період. І вже через декілька місяців мене підвищили, тому що дуже старалася, застосовувала всі свої знання. От, і зараз я беру вже більше завдань, додатково там займаюся фрілансом, і мій заробіток зараз виріс до тисячі вісімсот. От, але це тільки початок, точно-точно. От, робота віддалена, творча, цікава, тобто це для мене просто було ідеальний вибір. Я розумію, що це мені дуже подобається, і це точно цікавіше за мої попередні роботи, бо я працювала в офісі, і це було не дуже класно. А зараз в мене є час на мій розвиток додатковий, час на відпочинок, і я просто дуже сильно вдячна команді InGame за те, що вони так вклалися в мене, за те, що створили такий класний курс. От, і я запрошую, власне, вас, якщо ви шукаєте таку от класну творчу креативну роботу онлайн, то вам саме сюди.